Зараз з нами на відеозв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України. Пані Ніна, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Поспілкуємось, зокрема, про законопроект, який фактично Верховна Рада не ухвалила. І мова йдеться про законопроєкт щодо розмитнення автомобілів через Дію. Знову ж таки, нагадаю, що цей законопроєкт не набрав необхідної кількості голосів. Лише двісті дванадцять народних депутатів проголосували за законопроєкт номер сімдесят чотири шістдесят шість про розмитнення авто у Дії. Також лише двісті шість депутатів підтримали зміни до Митного кодексу номер сімдесят чотири шістдесят вісім щодо зміни порядку реєстраційних транспортних засобів. Нагадаємо, що голова Мінцифри Михайло Федоров і голова, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев підтримали ці законопроєкти, і вони зазначили, що цифровізація має зробити процес розмитнення авто більш прозорим і швидким. Також реєстрація автомобіля в Дії, ймовірно, унеможливила будь-які корупційні схеми на митниці. Але бачимо, що депутати не проголосували за ці законопроєкти. Пані Ніно, на вашу думку, чому так?
На жаль, мені здається, наші громадяни чують тільки деяку інформацію, і насправді це правильно, тому що вони не можуть знати всі основи там податкового і митного законодавства. І я спробую зараз дуже коротко пояснити, але потім перейдемо до найголовнішого, що цікавить громадян, простих людей, які зараз ще цікавляться цим питанням. Насамперед, треба зрозуміти, що у нас єдиним органом, який формує податкову і митну політику, досі є Міністерство фінансів України. Зрозумійте, будь ласка, це робиться в масштабах всієї країни з врахуванням всієї фінансової політики країни і нормативних документів, які регулюють ту чи іншу сферу. Наразі, в зв'язку з тим, що говорять про те, що на митниці продовжуються корупційні дії, тобто просять різні там побори при розмитненні автомобіля, і вони всі пов'язані із з'ясуванням митної вартості автомобіля. Ну, по-перше, я хочу, щоб всі розуміли, що коли ця влада йшла до влади, вони говорили про те, що в усьому зможуть розібратися і митниця точно очиститься від корупціонерів. Натомість ми бачимо, що митницю взагалі зараз розвалили. Вона перетворилася в якісь феодальні округи, які вирішують питання різних груп впливу, але точно не людей. Тому насправді, що можна зробити в плані цифровізації і що було би доречно для того, щоб під'єднати до цієї проблеми, до вирішення цієї проблеми Мінцифри. Насправді, пан Федоров показує неабиякі здобутки, дуже важливі для нашої держави.
І якщо говорити про що можна робити в Дії, то точно можна було би надати таку, такий сервіс, таку послугу, яка би була поєднана іще із базою митниці, це щодо того, щоб громадяни, які там збираються ввозити автомобіль, змогли вбити в Дії ВІН-код автомобілю, і відразу була визначена митна вартість, тобто, щоб людина, яка придбає там за межами України автомобіль, уже на, то, на тій стадії знала, в що, в які суми платежів обійдеться їй таке придбання. І щоб потім митник не вимагав додатково, ви розумієте, люди згодні платити триста доларів оцієї незаконної винагороди, якби тільки уникнути платежів в бюджет. Це перша складова, як на мене. Але взагалі цей проект, п'ять проєктів розглядалося в залі, жоден з них не набрав голосів, навіть не відправили на повторне друге читання. Тому що сама концепція невірна. І саме Міністерство фінансів говорить, давайте зараз ускладнимо систему для митників, а полегшимо для людей, але не перенесемо в, в дію те, чого не можна апріорі робити. Чому не можна? Тому що якщо взяти, як автори цієї ідеї пішли яким шляхом? Щоб підігнати якось платежі, вони зробили розрахунки не в залежності від оцієї бази для нарахування податку на додану вартість. База – це митна вартість. Вони від неї відійшли і почали рахувати від розміру двигуна, і це все закінчилося тим і року випуску. Тобто виходить, що такі автомобілі, от ми взяли, зробили таку табличку, що немає е, е, відмінності там Мерседес чи Лексус і Рено чи, Рено чи Деу. Якщо вони випущі, вони мають один рік випуску і один об'єм двигуна, а ми знаємо, що дорогі автомобілі зараз йдуть з низькими об'ємами двигуна, бо вони розкручені за рахунок інших технічних можливостей, то вартість митних, сума митних платежів буде однакова. Крім того, як виявилося, коли зробили всю таблицю зараз на сьогоднішній день, які, наприклад, нові автомобілі найбільше возяться, то, наприклад, при ввезенні нового «Мерседеса» зараз митні платежі складають понад один мільйон, а за цим проектом будуть триста двадцять тисяч. Тобто в три рази менше. Якщо при розмитненні Рено, такого ж, як цей «Мерседес», зараз складають двісті п'ятдесят тисяч митні платежі, то будуть двісті сімдесят п'ять. Крім того, відміняється збір в пенсійний фонд три і п'ять відсотків. Якщо подивитися, якщо подивитися все це в комплексі, то це, по-перше, неможливо, неможливо зараз приймати і застосовувати цю систему, яка не має нічого спільного із платежами до бюджету, з такими як податок на додану вартість. І ще, ну, людям це не цікаво, але такий підхід повністю порушує виконання директиви Європейського Союзу, що призводить до того, що нас відкидає ще на багато років назад. Ми мали би зараз, як на мене, я розумію, що у нас тенденція до того, як зменшити митні платежі на вживані автомобілі, продовжується, хоча я вже думала, що ми знайшли компроміс і зупинилися в цьому. Але якщо вона продовжується і справді зараз є велика необхідність, бо все ж таки втрачені транспортні засоби у багатьох людей, доходи не підвищуються і їх взагалі майже немає. Тому людина, яка придбає автомобіль, має, мала би мати можливість заплатити і посильні податки. Але тоді треба удосконалювати той закон, ту формулу, яка є на сьогодні. Тобто по митній вартості задіяти повністю можливості ресурси Мінцифри, точно має бути митна вартість іти через Дію, для того, щоб люба людина могла відразу встановити і розуміти, яка буде рекомендована митна вартість. Якщо фактурна набагато нижче, то він буде розуміти, що, які платежі буде платити. І друге, це точно тоді треба дивитися по цій формулі, яка на сьогодні є, як можна зменшувати суму П Д В чи акцизу. Застосовувати інші ставки, наприклад, які є в нашому податковому законодавстві, тому що в нас є ставка податку на додану вартість і нуль, і п'ять, і сім, і чотирнадцять, і двадцять. Рахувати, яку ставку можна надати і на який період. Так точно, як і дивитися по акцизному податку. Чи може він стосуватися автомобілів, які там, ну, наприклад, більше там п'ятнадцяти років. Треба подумати в цьому напрямку. Тоді було би правильно.
Знову ж таки, в контексті розмитнення ми також і перед початком нашого ефіру також прораховували за тим форматом, який наразі існує щодо розмитнення, так і фактично як пропонується в дії. А ми брали за умову, якщо не помиляюсь, там дві тисячі сімнадцятого року випуску автомобіля з трьохлітровим двигуном, і фактично різниця між тим, тою сумою податків, яка існує зараз, і тою сумою податків, яку пропонується через Дію, то вона була, якщо я не помиляюсь, там п'ятсот чи шістсот доларів різниці. Тобто фактично новий формат розмитнення автомобіля через Дію, він виходить дешевшим. Плюс, крім того, можу також з власного досвіду сказати про те, що е, ну, дуже маленька кількість людей в нашій державі, принаймні поки що, може дозволити собі купити автомобіль там фактично дві тисячі двадцять другого — двадцять першого років випуску. Е, з власного досвіду, знову ж таки, буду посилатися на свій досвід, тому що мав е, змогу працювати з цим і, в принципі, там спілкуватися з людьми також в контексті цього, то переважно люди купують автомобілі там три, п'ять, сім років давнини, фактично, так, це ми говоримо зараз там якусь таку середню вибірку. І знову ж таки в контексті цього там нового закону про розмитнення, нового розмитнення через Дію, як ми називаємо, так, ці автомобілі є більш доступнішими, ніж за форматом того розмитнення, ніж є зараз. І, відповідно, знову ж таки, це певним чином там от нівелює там роботу Верховної Ради і депутатів, які провалили голосування за цей законопроект.
Ну, почну з крайнього. Ніяк це не можна а, класифікувати чи стверджувати, що це провалила Верховна Рада такий проект закону. Ну, якщо він не відповідає законотворчій, законотворчій техніці і взагалі податковій системі в Україні, як можна за нього голосувати? Я ще раз говорю вам, ви говорите зараз про те, що за вашою інформацією невелика кількість придбає нових автомобілів. Ну, мені здається, ви не оперуєте тими цифрами ввезення нових автомобілів і придбання їх в салонах, яке продовжується навіть на сьогоднішній день. Це по-перше. По-друге, є можливості зробити меншими на п'ятсот євро, якщо підійти до цього з логікою, про яку я вам сказала. Установити іншу, по-перше, три складові. Митну вартість через Дію по ВІН-коду, друга складова – іншу ставку по П Д В більш нижчу встановити, і третє – по акцизному податку знову повернутися до понижуючих коефіцієнтів, які, які треба впровадити. Все. Тоді ми виконуємо всі зобов'язання перед Європейським Союзом, бо ми так хочемо, щоб нам інтегруватися в європейське законодавство, в європейську сім'ю і е, придумувати якийсь свій велосипед. Щоб ви знали, що прийде час, буквально скоро, після нашої перемоги, коли ми будемо поставлені в рамки виконання законів, так як цього вимагають і в Європейському Союзі. Бо коли ми говоримо про порядки і наповнення соціальної складової там, то ми заздримо їм. А коли говоримо про податки і нещасну ту соціальну складову, яка є в нашій країні, ми тільки висловлюємо, знаєте, не те що збентеження, а повне незадоволення, повне розчарування. А, а це означає, що ми маємо готові бути до змін і з одного боку, і з іншого боку. Я не хочу вас агітувати. Я знаю, тим більше ваш регіон, де насправді люди придбають більше вживаних автомобілів, чим в нових, нових. Тому треба працювати над законодавством так, щоб його можна було реалізувати, щоб це не шкодило насправді нашим зобов'язанням і щоб допомогло людям сплачувати, як ви сказали, на п'ятсот євро менше, чим наразі.
Ну, як в контексті навіть минулого року, то в Україну було ввезено чотириста чотири тисячі вісімсот автомобілів з пробігом, і це на двадцять чотири цілих два десятих відсотка менше, ніж роком раніше, але все одно це досить багато за мірками воєнного часу. Структуру імпорту вживаного авто розкрили в Інституті дослідження авторинку, і примітно, що в низці регіонів відмічено суттєве зростання імпорту порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, і мова йде все ж таки там більше про західні регіони. Це мова про Волинську область, там де ввезено було на п'ятдесят один відсоток більше, ніж в двадцять першому році. Так само і входить Львівська, Рівненська область, але й найбільше падіння відбулось фактично в Донецькій, Херсонській і Харківській областях, де велися фактично, ну, бойові дії. Так? І знову ж таки, з урахуванням цієї статистики ми бачимо, що в зв'язку із війною кількість придбання автомобілів за рік вона впала. І так само, враховуючи ту інформацію в контексті цього законопроєкту, ми бачимо, що він не був відправлений на повторне голосування. Тобто, чи можемо ми казати, що це означатиме те, що законопроєкт буде відправлений на доопрацювання, і ті правки, про які ви кажете, аби вони в першу чергу також і сприяли там більш таким, умовно кажучи, лояльним умовам купівлі автомобіля, вони будуть внесені і доопрацьовані?
По законодавству, по регламенту роботи Верховної Ради, законопроекти всі п'ять не були відправлені на доопрацювання ні в комітет, ні авторам. Це означає, що до кінця дев'ятої сесії такі проекти законів не можуть бути зареєстровані і внесені до залу. Тому я сподіваюся, що якщо зараз будуть плідно працювати, то, можливо, восени, якщо буде закрита ця сесія і відкрита нова, тоді можна буде реєструвати такі проекти законів. Зараз от навіть питання ввезення автомобілів під час війни і як воно сколихнуло міжнародне суспільство, ну, треба не забувати це, по-перше. По-друге, я розумію, що ще більше міжнародне суспільство сколихнуло наявність наших автомобілів, найдорожчих автомобілів в Монако і у Відні. Це друга сторона нашої української проблеми. Тому я би тут шукала рішення, готувала його, обговорювала справді настільки детально, щоб, не порушуючи основи е, і функціоналу митниці, все ж таки досягти результату. Я ще вам одну таку цифру скажу. Ви знаєте, що ввезення автомобілів в Україну – це тільки десять відсотків товарів, митне оформлення яких проходить через наші митні органи. Так от, можете собі уявити, якщо на десять відсотків ми не довіряємо визначення митної вартості для митникам, І я сама з цим в минулому скликанні мала величезну проблему, тому що по нашій формулі, які ми, яку ми тоді запропонували, вона була прийнята, при е, абсолютно адекватній, тобто невигаданій, не підвищеній митниками митній вартості, ми би тоді набагато легше зробили ці норми для людей, і вони були би справедливішими. Тому я тут точно розумію і знаю, що у митників проблема в цьому є. А це ж, о, знаєте, обоюдні дії, можна сказати. Громадяни погоджуються заплатити триста-п'ятсот доларів для того, щоб зменшити свої платежі. І таким чином, от кого би ми не ставили на ці митні пости, там завжди знаходяться люди, які виходять в певний час, які пропускають певні автомобілі і роблять все можливе для того, щоб отримати незаконну винагороду собі. Тому справді треба, е, е, треба піти шляхом через взаємодію митної бази з, з оцим застосунком «Дія», який би дозволив людям наперед прораховувати платежі і так далі. Тому що в усьому іншому, ну, наприклад, ми ж знаємо зараз по гуманітарці, довго боролися з тим, як зробити прозорим і швидким ввезення гуманітарних товарів без доступу митників, різних правоохоронців, які е, е, все там перевертають в машині, затримують автомобілі і не пропускали цей груз. Вдалося же реалізувати цей проект, тобто швидкого оформлення гуманітарних вантажів. Так і з цим треба попрацювати, щоб було швидке оформлення без втручання митників, коли вже людина приїжджає, вона точно має знати, і ці платежі мають бути доступними для таких людей.
У нас багато автомобілів зараз також возяться для потреб Збройних сил України і, відповідно, не, ну, фактично не голосування народними депутатами за ті законопроекти, про які ми з вами зараз спілкуємося. Чи вплине це якось на ввезення саме автомобілів для армії?
Ні, по автомобілям для Збройних сил, які ввозяться, які, по яким є діючі пільги, нічого не змінюється. І тому от саме ще і цей фактор, він змушує нас, зрозумійте, утримуватися, ці, тому що реакція наших партнерів на любі такі зміни, вона дуже серйозна і більша, ніж проблема от на даний час знайти більш дешеве розмитнення. Я, ви розумієте, що ми е, от чули заяву останнього, останню заяву прем'єра Шмигаля. Ми зібрали за січень шістдесят мільярдів власних платежів, а сто мільярдів потрібно тільки на фінансування Зе Се У. А ще сто мільярдів потрібно на соціальну і бюджетну сферу і на всі виплати, які потрібні по бюджетному розпису зробити. Тому, коли ми щодня просимо гроші на підтримку наших поточних витрат, ми зараз не можемо презентувати ніякі зміни. Щоб ви знали, що після тих змін, які ми там приймали на початку війни, і вони були, є, були правильними в березні місяці, Зараз є зареєстрований проект закону, він буде розглянутий, я так думаю, що на найближчих засіданнях, про відміну всіх цих пільг. Тобто в нас за нами зараз дуже прискіпливо будуть слідкувати, бо ми маємо робити в країні все можливе для збирання коштів до бюджету, а потім уже говорити про послаблення, по, про ситуацію, коли ми входимо в, в ситуацію людей, яка є з доходами і бажанням отримати автомобіль. Ну, тобто це тема, от зрозумійте, не така, як ви задаєте. Чому і чи буде? Тут треба враховувати всі складові, які, які є на сьогоднішній день. Ну, ми ж знаємо, що е, якщо цей проект закону так пообіцяли, то якби не було перепон, то він би був прийнятий, очевидно. Він прийнятий, тому що не можна на цей час робити такі речі.
Пані Ніно, також багато вагому кількість часу під час нашого з вами обговорення ми приділили і митниці, і тим процесам, які відбувалися, зокрема на митниці там впродовж багатьох років. Зараз ми бачили багато, насправді, кадрових чисток на митниці. І, на вашу думку, чи сприятиме це більш такій, скажімо так, прозорості роботи української митності, митниці?
Ні, не сприятиме. Не сприятиме е, ну, той уже етап чисток, який нібито провели, це звільнення керівництва, і то не всіх. А другий етап, який пропонують мої колеги в профільному комітеті, наприклад, і є такий вже проєкт закону, провести атестацію всіх працівників, митників, нічого це не дасть. Тут головне зараз зробити митницю повноважним органом, який сам буде здійснювати контроль за безпекою переміщення товарів через кордон. Це, це основна функція митниці, не збір митних платежів. І якщо там не буде правоохоронців, які абсолютно точно розділили митницю по е, таким округам впливу, по групам оцим організованим, нічого не зміниться, абсолютно нічого не зміниться. Один навіть керівника не мож, не можуть призначити наразі, навіть якщо проведуть конкурс, це не буде незалежна людина. От війна, мені здавалося, змінить наші погляди на існування в подальшому наших виконавчих органів. Тут точно можна було зараз провести чистку не тільки людей, а власне з себе почати. Які команди даєш, як підбираєш персонал, які, як конкурси проводиш, кого призначаєш. От коли би всі владні зараз мужі почали з себе, то тоді би був шанс на зміни. А так шансу немає. І я про це говорю, говорю з усіма, з ким тільки можна. Але, знаєте, оця наша стала корупційна система призначення керівників, які потім відробляють, що називається, своє призначення, вона не змінилася і тенденцій до змін я не бачу.
Пані Ніно, я дякую вам наразі за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Нагадую, друзі, з нами на відеозв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України. Ще раз дякую за те, що були разом із нами.